Привіт! Це мій тихий рай. Ось нарешті закінчили копати картоплю. Це вже була у нас остання грядочка. Тут коло хати у нас, бо ми ще на іншому городі садили. Ну що, результатом я задоволена. Ось садила я маленький ящичок, хай буде навіть півтора відра. А зібрали ми раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 13,5 відер. Але дивіться, що проблема з вовчком. Дуже багато, дуже багато, ну дивіться, прямо дуже багато поїденої картоплі. Звичайно, ми її скормимо птиці, але шкода, що працювали і такий шкідник псує весь, як кажуть, кайф від роботи. Садили ми на другому городі, там вовчка немає, там, ну, там пару, може, картошин десь попало, що поїдена була. А так взагалі картопля гарна і урожай гарний. Також там виходить також десь по 11 відер з грядочки. Це також я десь садила відро, чуть більше відра грядочки такі були у мене. Ну, картоплі нам хватить з головою на зиму. Ще треба перебрати, пересушити. Ну, головне, що вже убрали з города, тому що у нас дуже зарядили дощі були. Я не знаю, чи будуть, чи не будуть, але поки сира земля, викопали, тому що потім буде дуже тяжко копати, коли воно тверде буде. Ну, ось такий результат у нас нашої роботи з весни до осені. Це зважаючи на те, що ніяких добрив, ніякого нічого ми в землю не вносили. Сапали, і оце, що в цьому році дощі добре проходили, то, мабуть, теж дало результат. Ну, дякувати Богу, все добре. Пишіть коментарі, може, хто знає суттєві якісь заходи по боротьбі з вовчком, не хімічні, то, будь ласка, пишіть, я буду дуже рада. Ставте пальчик догори, підписуйтеся, пока.